Що тут можна розкривати е, різні паролі. Це дуже цікаво, що там я вам покажу після того, як закінчу тут ремонт, що тут у мене є така спеціальна кімнатка. Точніше, там, де я куплю якісь мебелі, тут де ми купили на початку ось цю ось кімнату, е, коли ми робили той перший мій поверх, який, там, де кухня, коротше, ви поняли, я вже показувала сьогодні, якщо ви не зрозуміли, так. Що там можна, де я купляла цю мебель, яку я зараз це використовую, то там це можна робити різні паролі, це дуже круто. Ця гра мене так заінтересувала, можна бути модельєром навіть з нею разом. Це дуже класно. Так, тому я вам всім рекомендую це скачати. Що вона просто суперова. Так, е, давайте ось це кресло ми тут залишимо. Давайте оцю лампу я уберу. Все ж таки, вона мішає чомусь. Добре. Це ми сюди поставимо. Ось це ось тут. Це сюди. Це сюди. Це ось сюди. Е, ось це ось сюди. Ось це ось сюди. Ми цю табуретку так сюди поставимо. Це сюди. Добре, я це я сюди перенесу. Тут я поставлю ще стульчик. Тут ось таке. Все, ми закінчили в цьому домі ремонт. А додати якісь е, речі я, я буду знімати за, вже завтра в наступному відео. Я вам зараз покажу, де це робляться ці паролі. Паролі робляться в ось цьому місці. Тут переводиш на англійську мову. Я зараз напишу щось таке непонятне. І коли бачите, коли воно ось таке зелене, воно тоді може або прислати посилку, або щось ось таке зляти. Ось таке я вам розкажу. Ну і добре, як я вам обіцяла, сьогодні я зроблю тільки одну людину, а вже завтра після школи я вам, то я тоді буду робити ще двох людей і зроблю цих. І буду додавати ці реквізити. Добре, зробимо їй ось такі очі. Я буду робити це все дуже швидко, чогось мені так хочеться.
Добре. Це так ось сюди, сюди. Добре, це так сюди. М, І серги. Нехай буде у неї сукня. Ось така. І життя. Все. Добре, з вами була я і всім пока-пока. До завтра.